Знакові ігри дві тисячі десятих. Apex Legends. Шутер від першої особи в жанрі королівської битви, випущений Respawn Entertainment четвертого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. В епоху батл роялів вибитися в люди було дуже важко, але новому тайтлу від E A це таки гарно вдалося, бо вони взяли найкраще напрацювання з іншого знакового проєкту Titanfall два. Неймовірна динаміка, плавна та продумана стрільба, офігезний мувмент по усьому, що бачиш. Плюс підкинули величезну кількість персонажів із цілим ешелоном вмінь, і які вносять свої зміни в жанр. В основі Apex Legends стоїть боротьба команд по три людини за перше місце у змаганні. Обираючи трьох унікальних героїв із пулу, гравці мають максимально збалансувати слабкі сторони один одного, після чого висаджуються на острів і розпочинають типовий батлрояльний геймплей по пошуку зброї та ресурсів, паралельно підстрілюючи ворожі команди. І усе це на захмарній швидкості, бо в Apex один зловлений гав майже завжди закінчується швидким вайпом. Паралельно до ігроладу розробники активно доповнюють гру контентом, як косметичним, так і новою зброєю, героями та розвивали цілу історію навколо легенд. Випускалися відеоролики, статті, і в це було дійсно цікаво занурюватися, особливо в історію улюбленців публіки, таких як Лоба або Ревенант. І все це було б добре, якби знову не Electronic Arts. Останнім часом гра в стагнації, оскільки нових гравців приходить мало через високий поріг входу, а контентні оновлення максимально зосереджені на видоюванні грошей з гравців і нічого більше. Apex Legends зарекомендував себе як один із найуспішніших батл роялів завдяки поєднанню швидкісного шутера з командною взаємодією та системою героїв. І його, певно, зустріли б набагато тепліше, якби він не був причиною смерті Titanfall два.